Я рада вітати вас, мої чудові атлети. Ви на каналі Інеса Моргунова. Я тренер з постави і фітнесу, який закохає вас в регулярний рух, тому що задача фітнесу, задача руху, щоб він був вашою базою, фундаментом, системою і дисциплінованою, організованою звичкою. Тому краще вам його полюбити, аніж поставити собі галочку і якийсь челендж інтенсив на 20 днів пройти і потім знову на півроку закинути. Тому обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк на це відео, якщо воно вам сподобається, на це тренування, на цей урок. Залиште коментарі, я їх дуже люблю, завжди вам відповідаю і прислухаюсь до вас, до ідей тренувань, до ваших запитів, тому не соромтесь, залишайте їх обов'язково. Я все читаю, обробляю і знімаю той контент, що є для вас актуальним і потрібним. Щомісяця 1 числа стартую онлайн-клуб з повноцінними домашніми тренуваннями, в який ви можете реєструватись вже зараз. Ціни доступні, лояльні, тренування щоразу нові, різноманітні, моя підтримка також там є. З закритим чатом в Телеграм, я думаю, вам сподобається. Сьогодні я проведу тренування, яке вас збадьорить і зробить тіло підтягнутим і струнким. Звісно, за умови, що ви будете робити його системно і регулярно. Це буде динамічне таке кардіотренування без стрибків в домашніх умовах, трошки, щоб ви спітніли, розгарячились так і відчули себе свіжим та живим. І ми робимо вдих. На видиху витягуємо дві руки перед собою, скругляємось у грудному відділі, виконуємо розгинання, опускаємо ручки вниз, швиденько розігріваємось 6 разів. Скруглення, розгинання. Ваша задача тут зігнутись у грудному відділі, а не просто нахилити корпус. 3. Ви ніби підтягуєте грудну клітину до лобкової кістки, да, і у вас виконується скручення. 2. Плечі вниз. 1. Згинання і крокуємо вниз, вниз, вниз по підлозі. 4, 3, 2, 1. Чудово. Підіймаємо ліву ногу вверх на видиху. І виходимо в позицію собака мордою вниз на одній нозі. Права залишається в опорі, ліва вверху. І на видиху ви опускаєтесь в чотирикутник, приводячи ліве коліно до опорного його ліктя. Прибрали ліве коліно вверх. Ліве коліно до опорного ліктя. Вверх. Ліве коліно до опорного ліктя. І ще вверх. 3 рази. І вверх. 2 рази. І вверх. 1 раз. І вверх. Поставили ліве коліно на підлогу, ліву стопу. Опустились у чотирикутник. Сідницями витягнулись до п'ят. Руками витягнулись вперед. Сегментарно розкрились хребенець за хребенцем вверх і підняли таз від ваших п'ят. Руки витягуємо перед собою. На видиху падаємо назад усім тілом. 9. 8 разів. І ви утримуєте себе м'язами животику. 6. Сідниці не стискаємо. 5. Вдих. 4.
Три. Прогин в попереку прибираємо. Два. Плаский підтягнутий живіт. Один. Є. Прекрасно. Робимо перекат на стопи. П'яти прижаті до підлоги. Випрямили два коліна. По черзі праве, ліве розігнули. 3, 2, 1. Хребенець за хребенцем піднялись вверх. Чудово. Стаю до вас іншим боком, повертаюсь. Ви можете залишатись на своїх місцях. Сегмент за сегментом виконуємо вниз, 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 вниз. Підборіддя прижали до грудини. Крокуємо вниз на двох руках. Ліву ногу підіймаємо вверх. Витягуємо праву, вибачте, праву стопу вверх. І динамічно в чотирикутник. Зап'ястя під плечовим суглобом тримаємо. І вверх. Зауважу, що в онлайн-клубі я знімаю тренування в студії. Тренування, які в рамках онлайн-клубу щомісячного ви бачите, я знімаю в студії з різних ракурсів на світлому, гарному, просторому фоні. Тому там ви можете оглянути мене і вправи трошки краще, ніж в домашніх умовах. Два. І один. Чудово. Поставили праву стопу на підлогу. Торкнулись колінами підлоги. Розігнулись в кульшових суглобчиках. І ще 10 разів. 10. 9. Плечі вниз. 8. Погляд на рівні очей тримаємо. Шию не заламуємо назад. Не опускаємо вниз і не піджимаємо плечі до вух. 5. 4 рази. 3. Таз підкручен. 2. 1. Прекрасно. Знову перекат сідницями на п'ята, з п'ят на стопи. Випрямили два коліна і знову позгинали праве, ліве. 4, 3, 2, 1. Хребенець за хребенцем ви розгинаєтесь вверх і робите випад вперед правою ногою. Руки витягуємо вверх. Таз підкрутили, таз підкрутили, витягнули руки вперед і лівою рукою через верх розкриваємо грудний відділ. 6, 5, 4. Таз нерухомий, кісточки направлені прямо. 3, 2 рази. 1. Прекрасно. Прибрали праву ногу назад, лівою зробили випад вперед. І з правої сторони ротація. Таз не розвертається за вами, ви його фіксуєте. Ліве коліно м'ягеньке. 6, 5, 4, плечі вниз. 3, Прямо 2, через верх, плечі піджаті. 1. Прекрасно. Підвели до себе праву ногу, залишились на центрі килимку, зробили згинання в кульшових суглобах, витягнули рівні руки вверх. Праву ногу прибрали назад, долоні направили у підлогу. І на видиху ми приводимо до себе праву ногу, яка стоїть ззаду, і згинаємо водночас лікті. Ви можете додати до рук гантелі, щоб ефект тренування був, ефект вправи більш помітний і яскравий. Дивіться, якщо працюєте з гантелями або пляшками, тримайте їх зверху. Є діагональна позиція, таз підкручений, тобто не провалюємо поперек, тому що буде некомфортно і боляче. Можете краще його трохи скруглити. Ручки підняли вверх і поїхали. 10, 9, руки розводимо по сторонах. 8, плечі не піджимаємо. 7, знаходимось постійно у невеликому згинанні. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, привели до себе праву ногу, ручки розвели по сторонах, опустили їх вниз, протилежна сторона, зігнулись в кульшових суглобах, дві ноги, дві руки витягнули перед собою вздовж маківки і 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, можна без гантелей, 3, 2, 1. Розвели ручки по сторонах, зробили ротацію вправо, вліво, і ваші руки ніби б'ють вас ось так хрест-нахрест. Через праве, через ліве стегно. 3, 2, 1. Прекрасно. Тепер у вас, якщо залишились гантелі в руках, чудово, я покажу вам вправу з ними. Якщо гантелей нема, ви просто робите без них. Дивіться. Нам дуже зручно, якщо пляшки, то не підійде. Якщо гантелі, залишайте. Ми робимо присід і з гантелями в руках. Спинка тут або пряма, або трошки, трошки скруглена, але не прогинайте сильно. І ми крокуємо назад, виходимо в планку. Гантель у вас під руками як опора. Будь ласка, не провалюйте живіт, не надувайте його, а підтягуйте. Не втягуйте, а підтягуйте через видих на звуку С. Колінами торкаємось підлогу. І ми приводимо тут до себе по черзі. Спочатку лівий лікоть, правий. Прибираємо. І тепер вперед або через стрибок виходимо, це ускладнений варіант, або через крок. Планка. Крок. Крок правою ногою, або водночас стрибок двома. Я вам обіцяла, що це буде без стрибків, але кому буде нудно і скучно, да, можна зробити просто крок, крок. До себе привели гантелі. Якщо ви без гантелей, просто зігнули лікті. Пішли знову назад. Планка, планка, коліно і 4, 4. Підняли планку. Крок, крок. Привели до себе. І три повторення. Крок, крок, коліно і привели, привели. Але сильно не зажимайте. Не робіть отакий рух прям різкий, що ви аж лопатку прижали до іншої лопатки. Легесенько рухаємось. Підйом. Точка, точка. До себе. І два рази повторення. Точка, точка, коліно і привели. Привели. Планка. Крок, крок. Привели. Вниз. Точка, точка. Ліво. Право. Підйом. І точка, точка. Привели. Прекрасно. Залишились в позиції планка. Прибрали гантелі, якщо вони у вас були. Зап'ястя поставили під плечовими суглобами. Відтиснулись один раз, поклав тулуб повністю на підлогу. Хоп! Через цю позицію розгинання вверх. Вийшли в позицію собака мордою вверх. Є скруглення, хребенець за хребенцем зробили. Вийшли назад. Бокове через верх розгинання. Не бокове, а через верх назад. Вверх, підйом тазу, праве коліно залишили в опорі, ліву ногу витягнули в сторону, руки розвели по сторонах, боковий нахил в правий бік. І ми робимо видих. Приводимо лівий лікоть до лівого коліна, залишились в планці. І тепер та нога, що в опорі, підняли її вверх. І ще раз. Видих. Видих. 3. 3. 2. 2. 1. 1. Підйом сильним животом, міцним блоком. Розігнули себе, поставили ліву ногу, вивели праву в сторону. Боковий нахил вліву і 5. 5. 4. 4. 3. 3. 2. 2. 1. 1. Супер. Бокове розгинання. Поставили праве коліно в опорі, сіли сідницями на п'ята, вийшли перекат назад, стопи на підлогу, ноги витягуємо перед собою, обіймаємо себе знизу, скругляємось у грудному відділі, розгинаємось у грудному відділі, скругляємось у грудному, розгинаємось, ручки витягуємо перед собою, робимо ротацію назад, ротацію через верх протилежною ногою. Хресний сет поставили в гомілках, зробили вдих через ніс, видих до грудини підвели ваші ладоні.
Подякували собі за виконану роботу. Залишайте фідбек в коментарях під відео, реєструйтесь в онлайн-клуб «ФІТНЕС для всіх». Ми там тренуємось від постави до сили, від мобільності до витривалості. Це комплекс функціональних тренувань, тренувань на мобільність, тренувань на поставу, і сила, і витривалість, і розслаблення. Це дуже цікаві, ні на що не схожі тренування, бо вони різноманітні, підходять для домашніх вправ, підходять для самостійної роботи. Я дуже детально пояснюю кожну вправу, техніку кожної вправи, даю альтернативу. В чаті можна поставити мені питання, якщо щось не зрозуміло. Я даю фідбек, даю додаткові вправи, додаткові тренування, якщо вам це треба. І це місяць кайфової роботи, який переходить з місяця в місяць. Тобто ми безперервно тренуємося. Це такий абонемент на домашнє тренування. Тому я вас буду рада вітати. Чекаю в онлайн-клубі. Цьому я обіймаю. Чекаю на вашу підписку, коментар і лайк.